Що й казати, нас не часто тішать стрічки новин. Зазвичай читати їх взагалі не хочеться, якщо і хочеться, то із заспокійливим під рукою.
Та.
Але сімнадцятого квітня таки порадували.
У тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Очевидці писали про пожежу в місті Джанкой в районі військового аеродрому.
У пабліках стверджують, що на аеродромі дислокується тридцять дев'ятий російський гелікоптерний полк.
Про цю та інші спецоперації українських військових у сюжеті наших журналістів.
Одразу кілька пропущених у тимчасово окупованому Джанкої. Під ударом місцевий військовий аеродром. Супутник зафіксував шість осередків потужних пожеж. Знищено ворожі установки С триста та С чотириста. Під ударом один з найбільших аеродромів окупантів. Але він не перший.
Цю гру на руйнування економіки можна грати вдвох.
Аби лише інструменти були.
Є певні розробки, є певні можливості, які дозволяють нам це робити.
Як далеко можуть долетіти українські дрони і який ефект від ударів? Знайомтесь, Ейч десять Посейдон. Розвідувальний безпілотник. Дві камери із сорокакратним зумом та захищеним зв'язком. Головна особливість – дальність польоту – до ста п'ятдесяти кілометрів.
Він літає із хорошою камерою, фокусуванням та захопленням цілі може розглядати об'єкти. Працювати можна і вдень, і вночі.
Керує Посейдоном Юпітер. Головне завдання військовослужбовця – не допустити втрат особового складу піхоти.
Аби полегшити їм завдання і зберегти життя, адже коли ворожа техніка починає по них працювати, це доволі неприємно. Є втрати і є дискомфорт. Наша головна мета – допомогти їм врятувати життя.
Але цілі у безпілотників можуть бути різні, як і дальність польоту і призначення.
Ми в цьому напрямку активно рухаємося. Ми бачимо, що в цьому році доволі активно почалось використання Б П Л А по території Російської Федерації, і відстані суттєво збільшились.
Зокрема, удар по стратегічному аеродрому в Енгельсі. На летовищі базувались стратегічні бомбардувальники Р Ф. За даними ГУР, цілі уражені. Прилетіло і по території заводу в Єлабузі. Там збирали іранські дрони.
Це понад тисячу триста кілометрів. І це лише по прямій. А тут треба знати, що зазначити, що треба входити і протиповітряну оборону, і засоби радіоелектронної боротьби, і інші системи, які можуть бути е, ну, перешкодою на долання такого стратегічного об'єкту. Ми можемо збільшувати розміри дронів, і за рахунок цього збільшувати і дальність польоту, і корисне навантаження. Треба не забувати, що у нас є вже дрони на реактивній тязі, які можуть на п'ятсот кілометрів носити вагу понад чотириста кілограмів вибуховки.
Ними можна нищити російську економіку, зокрема, бити по нафтопереробних заводах країни-агресорки.
Вдари саме по виробництву товарів з доданою вартістю – це, звісно, вагомий удар по економіці Росії. Саме експорт формує валюту в країні, за яку Росія купує ту зброю, яка летить потім в нашу сторону. Зараз, з того, що оприлюднено, було пошкоджено близько вище п'ятнадцяти відсотків російських нафтопереробних заводів. Бачимо перспективу, тобто ще як мінімум половину треба перебити для того, щоб вже кожен житель Росії відчув це навантаження на себе.
Від початку повномасштабного вторгнення розробки українських дронів дивують світ. Б П Л А демонструють слабкість Росії на морі та у захисті свого неба.
Та ж сама лінія, яка знаходиться в двох тисяч кілометрах, саме там більша кількість літаків Ту дев'яносто п'ять, з яких вилітають, з яких обстрілюють. Ну і далі пішли вже по а, засобах, по фабриках або заводах, які виробляють ракети. Там, наприклад, «Радуга», яка виробляє ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. Арсенал п'ятдесят три – це ті, хто виробляють каби. І так далі. То слід знову-таки зазначити, що на відстані до двох тисяч кілометрів більшість стратегічно важливих об'єктів Російської Федерації знаходяться.
Тож об'єктів багато, і попри далеку відстань вони можуть бути уражені українськими безпілотниками.